Розпочав прокурор зі стану протидії злочинності. Вважає, що прокуратура Івано-Франківщини за останніх півроку почала ефективніше захищати права прикарпатців.
Покращено в цілому криміногенну ситуацію. Загальна кількість облікованих кримінальних правопорушень зменшилася на 12%, на третину менше вчинено особливо тяжких злочинів – 106 проти 162 за перше півріччя 2016 року. Скоєно 11 умисних вбивств, на одне менше, як за аналогічний період минулого року. Із скоєних в цьому році вбивств одне залишається, на жаль, нерозкритим.
Опісля зачитування всього зробленого за півроку Олександр Стратюк почав відповідати на запитання журналістів, зокрема щодо завезеного з Львівщини сміття. Прокурор точно не пригадав, скільки кримінальних проваджень розпочато з цього приводу, однак зазначив, що осіб, які завозили сміття на Прикарпаття, поки не знайшли.
Працює Головне управління Національної поліції, інші правоохоронці, щоб встановити, хто саме привіз сюди це сміття. Буде з'ясовуватися, хто отримував сміття, куди мав відвезти і чому це сміття опинилося на території Прикарпаття.
Щодо незаконних вирубок лісу на Прикарпатті, то Олександр Стратюк зазначив, що до суду спрямовано обвинувальні акти проти двох майстрів лісових господарств. Загалом відкрито 63 кримінальні провадження, пов'язані з вирубкою дерев. Решта кримінальних проваджень стосується фізичних осіб.
Це досить масове явище. На сьогоднішній день у населення, яке живе недалеко від лісу, є таке хибна є така думка, що якщо я живу біля лісу, то я маю право рубати цей ліс. Тому решта, більшість справ, направлених до суду, це стосовно фізичних осіб, які займалися незаконною вирубкою лісів.
Галина Гордашко, Андрій Левків, новини телеканал РАІ.